Казочка «Співуча росинка». Одного ранку на холодочку м'ятного листочка прокинулася маленька росинка дзвіночка. Вона була не така, як усі, дуже співуча, лагідна й обожнювала співати. Коли вітер легенько хитав трави, росинка наспівувала в такт, будячи всіх навколо. Тра-ля-ля, дзвеніла вона, сьогодні я подарую всім радісний ранок. Над лугом підіймався туманчик, прокидалися квіти, стрибали коники, а бджілки поспішали за медом. І куди б вони не летіли, скрізь було чути, як росинка співає, то тягне довгі нотки, то легенько підстрибком дзвенить. А вітер сміявся. Обережно, дзвіночко, ти розбудиш увесь луг. А я й розбуджу, відповіла вона. Я подарую всім пісеньку радості, і заспівала перше промовляння, м'яке і радісне. Співає росинка, радіє стежинка, сміються квіти, прокинулись діти.
Тут прилетів метелик-сміхотун, легенький, мов пушинка, та такий кумедний, що аж крила в нього тремтіли без безперервного сміху. Він кружляв навколо росинки, то піднімаючись угору, то майже торкаючись листочка, а сміх його лунав дзвінко, наче маленькі срібні дзвіночки. "Ой, ти так дзвениш, що я танцюю проти своєї волі!" – вигукнув метелик, смішно вертячи лапками і намагаючись утримати рівновагу. Його кумедні рухи так розвеселили росинку, що вона сама закотилася від ніжного сміху, ніби маленька перлинка. Натхненна веселістю метелика, вона засміялася ще голосніше і проспівала другу, ще радіснішу частинку. Раз, два, три, посміхнись усі, пісня дзвенить, серце звучить.
І від її голосочка маленькі краплинки-сестрички, що сиділи на траві, почали тихенько підстрибувати, мовби підтанцьовували. Почуло це сонечко і лагідно доторкнулося промінчиком до дзвіночка. Це тобі, щоб завжди співати так щиро. І вона подякувала, проспівши найтепліше промовлення. Промінчик ясний, промінчик мій, даруй усім ранок світлий, новий. Так мандрує співуча росинка світанками й ранками. Де вона пролунає, там з'являється сміх, тепло та гарний настрій, бо інколи достатньо однієї маленької пісеньки, щоб розбудити радість.